Серед щільної сучасної забудови цей фонтанчик нагадує витончену споруду. Він наче гість із минулих століть, оздоблений фігурками, прикрашений квітами, довкола вази, зручні лави. Але донедавна замість живописної картини був звичайний пустир. Кияни згадують про нього неохоче.
Свалка здесь была, было мусору, очень было много грязи, вид плохой с окон. А сейчас прекрасно просто, чудесно. Спасибо.
Але за цю красу мешканцям Позняків довелось добре поборотися. Вільних 1,5 гектара для забудовників були надто ласим шматочком. Вирішальну крапку поставив під час весняної толоки Олександр Попов. Озеленювачі негайно взялись за перетворення пустиря на розкішну оазу. Дерева, кущі, лави, доріжки, квіти і навіть духмяні трави.
Я живу в цьому будинку, на другому поверсі мої вікна виходять прямо на фонтан. Дуже гарно, приємно, настільки, настільки приємно, що навіть душа радується.
До Дня Незалежності в столиці відкрили зелені обійми півдесятка парків і скверів. Невдовзі ще додасться зон відпочинку. Але не тільки від комунальників залежить, чи стане Київ справжнім містом-садом.
Щоб всі приймали в цьому жителі участь, щоб вони теж хотіли своїми руками посадити дерево, кущ, щоб вони хотіли це все зберегти, щоб вони не дали можливості іншим нищити це. Якщо ми всі об'єднаємося над темою такою, головною ціллю, щоб наше місто було комфортне, красивим, то і місто таким буде.
На вулиці Заслонова, це вже стара Дарниця, теж урочисто перерізали стрічку. Біля РАГСу з'явився міні-сквер з неабиякою родзинкою. Знак закоханих у вигляді сердечка з міцного металу, щоб таким міцним було й кохання молодят. Після весільної церемонії перші світлини для сімейного альбому будуть зроблені саме тут. Дві нові зелені зони в районі риски на цей рік ще не підводять.
Ми ще до кінця року закінчимо благоустрій парку партизанської слави. Це буде такий, ну, широкомасштабний проєкт, і він, я думаю, буде такий, що він буде приносити задоволення не тільки дарничанам, а будуть всі кияни туди з'їжджатися і мати можливість там відпочити.
За останні 2 роки в місті облаштовано майже три десятки зон відпочинку. Місця для багатьох з них обирали самі кияни. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».